Ми розшукуємо сина, який у двадцять другому році пішов на захист батьківщини і, власне, на сьогоднішній день є зниклим безвісти. Від побратимів дізналися, що відбувся бій, і після цього, мабуть, на наступний день ми звернулися, власне, до Т Ц К, де нам дали сповіщення, і вже там порадили звернутися до Берегині і також до поліції. Перше, що зробили, це, власне, до поліції звернулися, але на той час ще не було так чітко виписаного алгоритму, як вже є на зараз. То це було звернення в кілька разів, в кілька етапів, досить таки складний процес. Зараз це вже трошки більше організовано, структуровано і трошки більше зрозуміло. Хоча коли людина знаходиться ось в той перший час в розпачі, це дуже складно. На той час взагалі не було психологічної підтримки. Зараз це більш все ж таки воно є, якщо людина вже зважилася на цей крок, то йде до цього, бо це є підтримка. І ось таку підтримку, власне, я, моя родина знайшла в Берегині. Ми і з побратимами спілкуємося, і спілкувалися, але, на жаль, інформації від слова зовсім немає. Моніторимо відповідні канали, написали звернення в різні інстанції, такі як і КШ, і НІБ, і М К Ч Х, тобто все це також за допомогою Берегині ми зверталися за юридичною допомогою, нам допомагали скласти саме відповідні юридичні звернення в певні інстанції, щоб це було, щоб це мало зворотній зв'язок, а не просто, як там, зателефонував, запитав, і це ніде не відобразилося. Ось так. Тобто за цей тривалий період вже неодноразово стукаємо, пишемо.
Я мама спочатку безвісті зниклого сина. Він був безвісті зниклий рік і десять місяців. Саме це мене призвело до Берегині. Ми разом з ними шукали його. Через рік і десять місяців ми його поховали по співпадінню по Д Н К. За цей час ми з Берегинею дуже зріднилися, саме зріднилися. Це сім'я, це родина. До війни я не могла уявити, що мене хтось буде обіймати, і я буду когось обіймати. І я це не воспри-, не сприймала. Зараз ми раді, ми навіть один день, як не побачимося, ми зустрічаємося, ми обіймаємося, ми радіємо, що ми є друг у друга, бо ми підтримка, ми підтримка одна одній. Саме Берегиня нам дала той фундамент, на який ми можемо спертися і жити далі. Це не гучні фрази, це дійсно так є. Через місяць після того, як ми похоронили свого сина Павла, зник безвісті племінник Максим Ліщук. Ще через чотири місяці зник ще один мій рідний племінник Саша Кігітов. Ще через два місяці зник ще один племінник, теж Саша. Загалом наша родина за час повномасштабного вторгнення втратила сім хлопців. Я дуже надіюсь, що когось ми дождемося живим. Я дуже надіюсь, що вони повернуться до нас, ну, може, не зовсім здоровими, але ми їх ще побачимо.
Я не уповноважена озвучувати цифри, але навіть ті люди, які до нас зверталися, саме родини полонених та зниклих безвісти по Дніпропетровській області, це, ну, десь порядка десяти тисяч. Є родини, які з чотирнадцятого року чекають на своїх рідних, і про них не треба забувати. І ми розуміємо самі, що війна почалася не при повномасштабному вторгненні, а ще з чотирнадцятого року. Ті полонені, які з чотирнадцятого року у нас, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, я просто хочу сказати, що деякі це Іловайськ. І ще хочу сказати, за п'ятнадцятий рік нещодавно ось був обмін і звільнили двох хлопців саме з Дніпропетровської області, які потрапили в полон в шістнадцятому році. Вони на машині заїхали не на той блокпост і потрапили в руки терористів.
Ось останній обмін був, звільнили двох останніх з восьми, які на той час заїхали і були в полоні до цих пір. Звільнені хлопці, які приходять після полону, вони зараз мають можливість передивлятися фонотеку. Ми розробили разом з представниками асоціації «Адамант» можливість додавати фотографії і розмножувати їх, і надавати в госпіталі, там, де хлопці проходять реабілітацію. Такі фототеки знаходяться в різних госпіталях, в бібліотеці, і хлопці передивляються, і якщо вони когось десь бачили, то е, ну, надаються списки і представникам державних структур, і представникам родин, ну, нашої асоціації «Адамант», до складу якої ми також входимо. І родини, ну, про це сповіщаються, і є можливість навіть отримати підтвердження, де хто з хлопців знаходиться, де хто кого бачив. Хлопці, які повертаються з полону, які декілька днів можуть знаходитися десь в сараях, сидіти, очікуючи повернення, вони, коли виходять з автобуса і їм тичуть в лицо саме портрети, фотографії рідних, які в полоні, вони не можуть нічого зрозуміти і поняти. І це не потрібно робити. Хлопців потрібно зустрічати з квітами і з флагами. Оце саме головне. Вони потім можуть придивитися фотографії близьких, які їм показують, своїх близьких, але вже по фонотеці. А те, що їм тикають в лице портретами і скажіть, ви бачили мого чи не бачили мого, це ні, ні до чого не призводить. Це тільки лякає хлопців і, навпаки, стрес, вводить їх в стрес. Це не потрібно робити. І, до речі, я хочу сказати, що мами з нашої організації ні одна не їздила і так не, не робила. І я знаю про декілька таких випадків, коли родина вважала свого рідного загиблим, а він повертався в рамках обміну. У нас навіть в нашій організації є родина, дружина, яка чекає на свого чоловіка, який воював в АТО і в перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Його призвали в добровольчий корпус. Він прослужив там місяць, виконував бойові завдання, і через місяць він зник безвісти. Це запорізьке направлення. Наразі до цих пір ніякої інформації вона про нього не має, не знає, де він може знаходитися чи де знаходиться. Але в загиблих немає також співпадінь по Д Н К профілю. Але я хочу що сказати, що у нас добровольці, на жаль, ніяким чином не захищені. Держава прийняла зараз закон про виплату добровольцям, які загинули. А ті, які потрапили в полон чи зникли безвісти, родини залишаються, на жаль, на призволяще. Коли родини отримують сповіщення про зниклого безвісти від Т Ц К, майже у всіх Т Ц К є, надається родинам наш номер телефону. Для того, щоб ми могли поспілкуватися з рідними і надати їм алгоритм дій, куди, яким чином треба звертатися, куди телефонувати, куди писати, щоб, по-перше, внести хлопців в загальний список на обмін, тому що обміном і звільненнями займаються тільки представники державних структур, Координаційний штаб, Служба безпеки України. Ми надаємо родинам тільки інформаційну підтримку, куди їм дзвонити, куди їм писати і яким чином це все робити. Надаємо перелік заяв, у нас є розроблений, яким чином все це зробити, як краще це зробити. Алгоритм дій там повністю розписаний пошагово. Перше, що це треба зробити, це звернення в поліцію, відкривається справа про зниклого безвісти, здається Д Н К-тести. Я можу сказати, по дві тисячі чотирнадцятому року до сих пір цей статус тримається, тому що рідні чекають на своїх близьких. А взагалі, по законодавству України, через три роки після припинення бойових дій вважають, ну, людину можуть вважати як зниклою безвісти, безвісти відсутньою навіть. Не зниклою безвісти, а безвісти відсутньою, що прирівнюється к загиблому. На жаль, наразі тільки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста мають доступ на територію окуповану і російську територію до тюрм в Росії. На жаль, більше ніякі організації міжнародні не мають дозволу на перебування в Росії. Ну, всі ми розуміємо, що Росія – це держава-терорист, і вона не виконує ні Женевські конвенції, ніякі інші, навіть по поводженню з військовополоненими і надання навіть цивільним дозволу на дзвінки та посилки. Деякі починають виставляти в різних меседжерах інформацію, допоможіть знайти, вказують свої номери телефонів і розписують повністю, де він, що він був і де він зник і таке інше. Це робити не потрібно. І е, в першу чергу треба розуміти, що Держава не бере гроші за свої послуги. Держава це робить за державний рахунок. І немає від державних структур ніяких запитів на, ну, на надання коштів. Навіть юридичні організації, на які ми направляємо родини, які надають послуги юридичного характеру, вони роз'яснення перше роблять за рахунок державних коштів. І якщо там вже потрібно щось більше, більш конкретне зробити, якісь заяви написати там на інші, ну, ми пропонуємо родинам в першу чергу зв'язуватися з такими організаціями, як ми. Ми не беремо кошти за надання е, якихось е, послуг саме з організації е, заяв чи якихось інших. Іноді люди не розуміють, що їм потрібно, і е, ну, намагаються десь вияснити стан своїх рідних. Наприклад, е, дзвонять по лікарням. Зараз, на даний час, можливо, це було на початку повномасштабного, такі випадки і могли бути. Зараз, коли хлопців привозять з передової, коли вони поранені, вони чи самі обдзвонюються рідним, чи якщо вони, наприклад, без свідомості, медична бригада, яка привозить хлопців, вона знає, з якого направлення вони привезли, які там стоять частини, зв'язуються з представниками частин і надають всю інформацію. І якщо є потреба, наприклад, без свідомості, то вони зізвонюються самі з рідними. І не треба шукати хлопців по лікарням, бо дуже багато випадків є, що дзвонять рідні, а ось його привезли в лікарню, а ось він може бути без свідомості, а мені ніхто нічого не каже. Всім все надається, вся інформація. І наразі, я ж кажу, дуже, ну, можуть бути одинокі випадки, коли таке, ну, не проводиться одразу, але все одно це все е, записується, це все фіксується, звідки, хто привезений і в якому стані, і таке інше. Кожна родина намагається знайти сліди свого рідного, як можна і де можна. Але треба розуміти, що не, ну, в першу чергу не можна довіряти тій стороні, тому що ми знаємо, наскільки вони не зацікавлені в допомозі нашим родинам і нашим військовим. Вони навпаки намагаються познущатися з родин, Ну, таке було і навіть із чотирнадцятого року, коли хлопці потрапляли в полон, і дзвонили, і знущалися, і казали, що вони вбиті, і ось вам фотки, ось вам документи. А коли починаєш роздивлятися ці документи, ну ось ми там його застрелили, ось прямо в серце потрапили і таке інше. А коли починаєш роздивлятися ці документи, документи чисті. Тобто, скоріше за все, ну, деякі, я знаю навіть випадки такі, що хлопці скидували документи, особливо на початку повномасштабного вторгнення, щоб потрапити в полон як цивільні, намагатися. Тому тут можуть бути різні випадки, і не можна казати, заборонити родині шукати свого рідного. Якщо у них є бажання, ну, деякі звертаються, наприклад, на ту ж Москалькову, на Морозову, на омбудсменів Донецької області, Російської Федерації. Але тут треба розуміти, що це все треба робити через представників наших державних структур. Тому що як, навіть якщо вам нададуть інформацію чи відповідь, що він там є і ось він там знаходиться, ті документи не рахуються у нас як документи, підтверджуючи його перебування в полоні. Тільки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, чи сама Російська Федерація, яка надає інформацію через НІП, це може слугувати підтвердженням. Інші ніякі документи до уваги нашої держави не приймаються. Тому що якщо ми тільки почнемо приймати документи Д Н Р, Л Н Р, це буде рахуватися як прийняття їхніх організацій терористичних, а цього робити неможливо. І держава на це ніколи не піде. У нас проходить виставка у Дніпрі фотографій полонених зниклих безвісти на переході станції метро «Вокзальна». Там представлено більше півтори тисячі фотографій хлопців з різних підрозділів, з різних частин, з різних міст України. Це звичайні хлопці, які встали на захист нашої держави. А наша організація, Центр допомоги громадського об'єднання «Берегиня» Асоціації сектору безпеки та оборони України знаходиться за адресою бульвар Платонова, дев'ятнадцять А. Це об'єднаний центр поліції та прокуратури Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей. Ми дуже тісно співпрацюємо зараз з представниками різних державних структур.
І проводимо виїзні навіть зустрічі з родинами слідчих, щоб була, було розуміння, де і в якому стані знаходяться справи їхніх рідних. Телефон нашого центру підтримки нуль дев'яносто шість двісті дев'ять сімдесят дев'ять дванадцять. Також він прописаний у нас на банері, на нашій виставці, яка, ще раз наголошую, знаходиться в метро Вокзальна в пішохідному переході. В подальшому ми плануємо цю виставку передавати. Це пересувна виставка, і вона вже була в декількох містах України. Наразі ми плануємо її відкривати восьмого вересня в Луцьку, в Театрі опери.
В людини має виникнути це бажання отримати психологічну підтримку. Бо спочатку я не наважувалася, і я вирішила, що я така сильна, я сама зможу. Але ні. Коли разом, коли ми спілкуємося, щось ми одна, навіть розповідаючи про своє, ми таким чином або самі знаходимо відповідь, або надаємо комусь відповідь своєю історією, своєю підтримкою. Ну і, власне, творчість, вона мене також підтримує, коли іноді буває досить скрутно. І я говорю дівчатам, що допоможу вам, допоможу собі. Тобто спілкування, я недаремно сказала, що це психологічна родина, бо саме так ми спілкуємося, ми рівні в проходженні ось цього болю, ось цього шляху. І тільки такий, як ти, може зрозуміти саме твої переживання, твої відчуття і відгукнутися, навіть не промовляючи слів, бо це, ну, от на рівні такого вже зараз є.
Я з свого досвіду скажу, похоронить завжди вспінем. Якщо є навіть десята частина одного процента, що він живий, треба свою енергетику, енергію свою посилати туди йому, для того, щоб в нього була сила пройти через всі оці страждання, вижити і повернутися додому. Розумієте? А похоронить успінем. Берегині дуже, дуже міцні, м, Дуже міцні такі стосунки у нас добрі. Можливо, завдяки тому, що дуже багато приділяється уваги психологічній допомозі. У нас на кожен тиждень проходять зустрічі, де ми п'ємо чай, де ми ділимося своїми, що в нас сталося за цей тиждень, що ми бачили, що ми почули нового. Дехто може, і дуже, дуже ми радіємо, коли в когось є гарні новини. Навіть не серед нас, а хтось десь щось почув. А ви чули, що він був безвісті зниклий і повернувся? Та ви що? Так, і це для нас тоді радість, це нас надихає, це дає нам силу жити і шукати далі. Е, наша Алла Миколаївна, вона нас надихає, вона у нас генератор всіх ідей. Вона придумала цю виставку, що в нас зараз на діє. І на цій виставці ми ще пропонуємо людям купити наші вироби. Ті, що ми теж своїми руками робимо. Малюємо картини, в'яжемо, вишиваємо, шиємо, плетемо. І всі ці кошти йдуть на антидронові плащі та покривала, які придумала матеріал сам, саму тканину складову, там декілька слоїв, наша теж мама Наталія. Вона його запатентувала, і ми збираємо ці кошти. І яка в нас радість, коли ми вечором, дівчата, у нас сьогодні отака сума, отака, це ж у нас іще на один плащ, це ж у нас іще на одне покривало. І це для нас велика радість, це нас надихає, що ми можемо чимось допомогти, ми можемо спасти ще чиєсь життя. Тому, тому що ми розуміємо, що хлопці, вони стоять за нас. У мене вже не залишилося, хто б мене захищав. Мене захищають ті хлопці, що зараз там. І я буду робити все, що можу. Я знайшла таку нішу. І я роблю, що можу для, для перемоги, для наших хлопчиків, так як вони роблять для нас усе, що можуть. Тому я дуже запрошую, щоб всі, хто дотичний до цього, всі, у кого зникли безвісти, рідні, приходили до нас на наші зустрічі, на наші чаювання, на наші групи підтримки. Там набагато-набагато буде легше вижити, перенести і поділитися з кимось своєю біллю, І вона стане трошечки менша.